Вітання нашим телеглядачам та радіослухачам. Зараз я перебуваю на Театральному майдані в нас у Луцьку. І тут сьогодні відбувається акція, приурочена до Дня боротьби з туберкульозом. Тут є кілька локацій, на яких всі бажаючі лучани або гості міста можуть отримати консультації, пройти деякі обстеження, здати кров на аналізи і виявлення деяких хвороб і провакцинуватись від правцю і дифтерії. Зараз ми маємо можливість поговорити з обласним фтизіатром Наталією Чурсіною, яка нам розкаже, що тут сьогодні відбувається і які саме послуги можна отримати.
Ця акція до Дня боротьби з туберкульозом, який відзначається 24 березня. Ми запрошуємо лучан і гостей міста на безкоштовне анкетування з приводу можливості захворіти на туберкульоз. Також проводимо тестування на ВІЛ, гепатити Б, С. Це все безкоштовно. У нас є вакцинальний автобус, в якому ви можете зробити аналіз крові на цукор, можете привитися, можете протестуватись на ковід, можна поміряти тиск і вагу. Також Червоний Хрест нас проводить майстер-клас з приводу невідкладних станів. Якщо у вас високий ризик захворіти на туберкульоз, ви так само тут на місці можете отримати консультацію фтизіатра і вас керують, що вам потрібно і як себе унеможливити. Спонсорами цієї акції виступили TB People Україна, 100% життя рівне, лабораторія MedLab, також організаційну участь приймали управління охорони здоров'я, ЦКПХ, Центр контролю і профілактики. Боюсь когось забути, в нас дуже багато на цьому банері, ви бачите заклик «Так, ми зможемо подолати туберкульоз», тому закликаємо всіх звернути увагу на своє здоров'я.
Я пройшла опитування, згідно якого в мене низький рівень захворіти на туберкульоз. А зараз тут відбудеться вікторина з призами, де можна буде виграти їх, яка має на меті поставити людям питання і з'ясувати, правда чи міфи в тих твердженнях, які буде називати лікар, і переможці, ті, які дадуть правильну відповідь, отримають призи.
Друзі, запрошую вас до наступного проведення нашої вікторини стосовно міфів та правди про туберкульоз. Наразі ми розіграємо з вами три найбільших приза, які в нас є. Тому будуть такі, на мою думку, найбільш важливіші, найбільш цікавіші і найскладніші питання та твердження. Ваша задача полягає в тому, як ви вже знаєте, вказати, чи це є міф, чи це є правда.
Цього разу прошу людей, які хочуть висловити свою думку, піднімаємо руку і голосно говоримо, щоб я бачив того, хто відповів правильно. Хто відповість найшвидше і зможе аргументувати, чого він так вважає, отримає приз. Три суперприза – це дві футболки і одна класна кофта. Тому питання номер один. Не питання, а твердження. Раніше краще контролювали поширення туберкульозу, бо всіх зобов'язували робити флюорографічне обстеження. Це є правда чи це є міфом?
Правда. Правда.
Піднімаємо руки, я ж казав. Правда, правда, ще хтось?
Правда!
Це... А ви, слухаю.
Правда.
Хто сказав? Ви сказали міф? Правильно, підходьте, отримуйте приз, а поки я Ви не праві, правда. Ні, це є неправда, зараз я вам розкажу, чого це. Суцільне флюорографічне обстеження грудної клітки не є ефективним способом виявлення ані туберкульозу, ані інших захворювань. Унаслідок малої чутливості, нездатності виявлення причин змін у легенях. Нині існують надійні та швидкі методи лабораторної і радіологічної діагностики. Усі вони доступні в Україні. Щоб ефективно застосувати ці методи, необхідно вчасно запідозрити захворювання. Для цього сімейні лікарі мають проводити опитування стосовно наявності чинників, ризику і симптомів, що можуть свідчити про туберкульоз за зверненням до них із будь-якого приводу. За результатами цього опитування людину можуть направити на радіологічне обстеження та аналізи, тобто рентген. Так, підходьте, отримайте перший суперприз. Хто кричав? Ви кричали міф? Підходьте, не соромтеся. Є М-ка, є Л-ка, яка вам буде краще?
І не та, і не та.
Добре. Тепер
На 3 XL.
наступне твердження.
О, батя вже за футболку вже
Наступне твердження є не менш важливим, не менш цікавим, а саме, туберкульозом можна з легкістю заразитися в громадському транспорті, в кафе, в супермаркеті чи в магазині. Це є правда чи це є міф?
Правда!
Правильно, це є міф. Це є міф. Туберкульоз не так швидко передається, як інші інфекції. Зазвичай заражаються люди, які проводять із хворим на туберкульоз легень тривалий час, приблизна межа 8 годин, щодня впродовж 3 місяців до початку лікування. Того ж значна кількість дорослих людей вже інфікована туберкульозом. 90% з них ніколи не захворіє, бо природний протитуберкульозний імунітет дуже сильний. Заразитися, ще раз повторюю легшими словами, можна лише в закритому приміщенні, знаходячись довгий час. Через це не...
Але можна.
Якщо ви будете знаходитися 8 годин, наразі кафе працюють всього 8 годин. Тому якщо ви приходите з відкриття до закриття,
А може я з дівчинкою буду в кімнаті 8 годин?
<laughs> ну, є свої особливості.
Чим займатися полезно?
Вказали міф. Хто вказав перший міф? Підходьте, підходьте.
Та ми всі сказали.
Ви казали правда, я чув.
Бо це правда.
Це є, на жаль, це є міф.
Це заліково.
Правильно, правильно. У більшості навіть тяжкі форми туберкульозу добре лікуються. Нині в Україні безоплатні всі заходи вчасної діагностики туберкульозу і всі ліки для лікування різних форм захворювання доступні у світі для швидкого одужання. Для швидкого одужання важливим є дотримання режиму призначеного лікування від туберкульозу. Якщо ж людина приймає ліки з перервами або взагалі відмовляється від лікування завчасно, збудник стає тренованим до дії ліків, набуває медикаментозної стійкості. При такій формі захворювання лікування триватиме довше і воно є менш ефективним. Проте туберкульоз можна вилікувати і забутися про нього на все остальне своє життя. І ви отримаєте суперприз, нашу толстовку. Не... А хто? <laughs> Ні, ти... Добре, тоді давайте ще одне питання. У нас перший раз відмовились від суперпризу.
Ящик можна.
<laughs> На жаль, ні. Так. Тому давайте щось таке цікаве підберу важке, щоб ви мені зразу його не відповіли правильно. Правда?
Не, ну супер приз.
Добре. Всі ми знаємо, що проводиться діагностика на туберкульоз, тому наступне твердження буде пов'язане з цим. Чи правда, чи міф, що позитивна реакція не говорить про захворювання на туберкульоз? Це правда чи це правда?
Правда.
Це є правда. Оскільки сама по собі позитивна реакція МАНТУ не є 100% доказом наявності туберкульоза. У таких випадках людину направляють на консультацію до лікаря-фтизіатра. В більшості випадків це інфікованість мікобактерією туберкульоз, і це не саме захворювання. Тому ви виграєте суперприз нашу кофту.
Я хотела.
Ваша кофта з класним цим. Дати ще пару питань, вже так для цікавості, якщо хочете. Да, ще є декілька призів маленьких. У нас залишилося ще... О! Неправильно! Туберкульоз можна вилікувати собачим чи борсучим жиром або продуктами бджільництва. Це правда чи міф? Правильно, це є міф. Не, будь ласка, люди, не займайтеся самолікуванням та лікуванням нетрадиційними методами медицини. Це лише затягує та погіршує прогнози розвитку хвороби. Вчасне обстеження та розпочате лікування може врятувати життя. Зверніться, будь ласка, до свого сімейного лікаря і визначте свій найкоротший маршрут до одужання.
Пані Ірино, добрий день. Ви тільки що пройшли опитування, здали кров.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, які саме ви аналізи обрали, щоб здати кров?
Ну, тест на ВІЛ, гепатит. І що там ще було, туберкульоз?
Угу. А вакцинували сьогодні тут?
Ні, ми не встигли так.
Ні, не вакцинували. Пройшли опитування і які у вас результати?
Ну, результати задовільні, <laughs> скажімо так.
А не виявили у вас ніяких захворювань?
Ні, треба у сімейного лікаря.
Тобто просто проконсультуватись, правильно?
Так, да.
То скажіть, будь ласка, чому це важливо, як ви тут сьогодні опинились? Чи ви просто проходили і зайшли?
Ну так, опинились випадково, але я вважаю, що це дуже важливо, тому що у нас епідемія туберкульозу в країні, а оці всі захворювання, ВІЛ, гепатит, які починаються безсимптомно, а потім, на жаль, вже будуть невиліковними. Тому краще пройти тест і бути впевненим, що все гаразд із здоров'ям.
Також мені вдалося поспілкуватись з медиками, які сьогодні проводили опитування та аналізи в людей збирали. І, як вони кажуть, згідно опитувань, ситуація не дуже хороша, оскільки багато людей сьогодні багатьом порекомендували звернутися до фтизіатра, пройти консультацію або до сімейного лікаря. А от стосовно аналізів, які сьогодні здавались на ВІЛ, гепатит Б, С, загалом вони кажуть, ситуація дуже хороша, оскільки таких не виявляють. Я пройшла такі самі обстеження і в мене негативні результати, тому наголошуємо вкотре, лучани, гості міста, будьте уважні до свого здоров'я і краще звернутися до лікаря, виявити свої хвороби на ранніх стадіях, їх буде легше вилікувати і це буде безпечніше як для вас, так і для оточуючих. Піклуйтесь про своє здоров'я. На все добре.